За даними опитування, проведеного спільно C N N і O R C International та оприлюдненого у неділю, виборці вважають, що Обама краще розуміє та піклується про соціальні проблеми американців, а його суперник Міт Ромні кращий менеджер та має більш чіткий план подолання економічних проблем в країні. Тим часом ринок нерухомості, що довго був причиною та показником триваючої рецесії, нарешті порадував добрими новинами. Показники за липень демонструють помірне зростання продажів будинків та квартир, причому як новобудов, так і об'єктів вторинного ринку. Також зростає і середня ціна на нерухомість, але чи це тимчасове явище, яке вже не раз спостерігалося з початку рецесії, чи справжнє відновлення ринку житла? Тетяна Ворожко знає більше.
Протягом останніх п'яти років ринок житла загальмовував економічний розвиток США, але нові урядові дані дають надію щодо його відновлення. У липні продажі новобудов зросли на три цілих шість десятих відсотки. Доповідь Національної асоціації ріелторів свідчить про зростання попиту і на вторинному ринку нерухомості. Також зростають продажі елітного житла. Компанія забудовник Toll Brothers оприлюднила звіт за третій квартал дві тисячі дванадцятого року. Він став для них найприбутковішим за останні чотири роки.
We're blessed with uh, increased demand.
Нам щастить, попит зростає.
The uh, pent-up demand from the customers who have been on the sidelines for the last four, five, six years has started to release.
Потенційні покупці, що не наважувалися на купівлю житла останні чотири, п'ять, а то й шість років, починають виявляти інтерес.
Одна з причин зростання попиту – зменшення пропозиції на ринку, який до недавнього часу був перенасичений. В середньому ціни на житло зросли на дев'ять відсотків порівняно з аналогічним періодом минулого року. Конор каже, що усе це сприяє відновленню активності забудовників.
So while we've had some fits and starts since the downturn, we believe, based on the strength and depth of this selling season, that the market is, is back.
Хоча ми вже бачили злети і падіння з початку рецесії, ми віримо, базуючись на потужності продажів останнім часом, що ринок житла пішов на зростання.
Але аналітики ринку житла не настільки оптимістичні. Вони вказують на високий рівень безробіття та суворі банківські вимоги щодо отримання кредиту на купівлю нерухомості. І це робить власне житло недоступним для багатьох американців.
Certainly, credit is still a big issue uh, for developers, uh, for people who want to take out a home mortgage.
Можливість для багатьох потенційних покупців отримати позичку на купівлю житла залишається великою проблемою для забудовників.
Тим не менш, незважаючи на труднощі, з'являється усе більше ознак того, що економіка країни йде на покращення. Економісти прогнозують, що зростання на ринку житла додасть дві десятих відсотка до загального економічного росту США. Тетяна Ворожко, Голос Америки.